Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне: в потрібний час вони зробили три важливі кроки: вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Сама велика помилка, яку може зробити кожен із нас, це весь час гнатись за цілями, не помічає того, як повз вас проходить власне життя. В цих словах є сурова істина, адже щасливою є не та людина, яка володіє усім в цьому світі, а та, яка вміє отримувати радість, задоволення від кожного прожитого дня. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із мудрою, чарівною жінкою, яка любить життя у всіх його проявах. Це власниця салону магазину «Європосуд» Любов Карвацька. Доброго вечора, пані Любов.
Доброго вечора.
Дуже дякую вам, що ви запросили нас до себе в такий чудовий салон. Ви самі родом з Тернопільщини, а коли, власне, переїхали в Кам'янець-Подільський?
Ну, в Кам'янець-Подільський я приїхала <clears throat> після закінчення Київського торгово-економічного інституту по спеціальності товарознавець продовольчих товарів, наш колишній прекрасний Харчоторг, де був директором Гілєвський Володимир Іванович. Ну, звичайно, я можу сказати так коротко, отримала дуже гарну і наставну школу. Звичайно, хороший директор у нас був Володимир Іванович, а також я прекрасним наставником працювала з Зоєю Олександрівною Роботягою. Тому такі, можна сказати, здібності, як керівні, як такі організаторські, я від них, можна сказати, ну, отримала дуже, ну, вдосталь, можна сказати так.
Така школа життя була саме тут, під їхнім керівництвом.
Так.
Ну, ви на той час така молода, юна і вже керували цілим кустом, як тоді казали, да?
Да, була об'єднана дирекція номер 3, і в нас начислилося 6 магазинів, з них 26 працівників, і я працювала сам директором цієї об'єднаної дирекції.
Ну, так відверто, такий молодий керівник, гарна, вродлива, юна. Були якісь тоді складнощі? Вас сприймали як керівника чи приходилось доводити про це?
Ну, я сказала, що на <clears throat> той період часу, ну, сприймали, і, ну, мені кажеться, це повинні люди оцінити. Але на роботі я завжди була дисциплінованою, байдуже, ну, гарно відносилась до людей, до, можна сказати, працівників, допомагала, чим могла своїми, я говорю, після інституту, своїми такими, можна сказати, розовими мріями, а ми в це, ну, можна, все в дійсність вводили. Так.
Втілювали в життя свої розові дитячі мрії.
Тому Чому? Можливо, це таке, чому дисциплінованість, тому що, можливо, з дитинства завжди займалася спортом, працювала старостою групи, була в інституті, тому, напевно, такі керівні, як кажуть, здібності в мене збереглися.
Кожна людина любить згадувати певний період свого життя. Відверто, які у вас спогади асоціюються от з дитинством?
Дуже прекрасне і гарне запитання. Я хочу йому відповісти на це запитання так, тому що я вдячна, що Богові, що в нас був в дитинстві такий прекрасний клас, такий класний керівник, який нас згуртував, і дружність між дітьми ми дійсно проносимо через все своє життя. Тому що скільки от років ми зустрічаємося після закінчення школи, ми раз по раз вникаємо в ті свої дитинські роки і з такими в розмовлянні зі своїми однокашниками, можна сказати, в такому випадку, що завжди хочемо дітям своїм розказати те, що у нас було. Це означає, що ми разом дружно прибирали клас, разом дружно займалися спортом, займалися дуже дійсно титульні такі, можна сказати, місця і в районі перші місця, і в області. Наскільки ми знали, що тільки ми повинні це зробити, чи в школі, чи вивчити гарно уроки, чи гарно на спортивному майданчику, ми повинні це все зробити досконало. Так нас вчив вчитель, і я рахую, я йому дуже вдячна за таку, просто до кожних речей в житті відноситися не байдуже, а хай та така маленька дрібничка, але коли ти в неї вкладаєш душу у всьому своєму, можна сказати, в своїй роботі, у своєму житті, тебе завжди все успішно виходить.
Ви була така дисциплінована учениця, так?
Дисциплінована.
Це класний керівник вас всіх так привчав? Чи ви, можливо, були, ну, це ваша така риса характеру?
Ну, звичайно, що, ну, можливо, в мене риса характеру є відповідальність така, і дійсно, ну, ніколи не падати духом. Ну, буває, звичайно, що, і я кажу, що можна і з дитинства взяти, в юності, всякі були в житті перепади, всякі були такі, як кажуть, і впадаєш вниз, і піднімаєшся вверх. Але як, можливо, так моя матір так завжди говорила, що ніколи не падати духом, ніколи не втрачати надію на завтрашній день буде кращим.
От, спілкуючись з вами щоразу, бо ми вже давно знайомі, я отримую такий заряд бадьорості, позитиву. Ця риса характеру від кого з близьких?
Ну, ця риса характера в мене така, як кажуть, впевненості від матері. Я так думаю. Тому що, ну, матері і батькові не було легко, звичайно, в ті часи. У нас було четверо дітей. І завжди в житті склалися дійсно теж такі обставини, що, можливо, дійсно сьогодні день такий тяжкий, завтра не знаєш, як ти маєш його розпочати для батьків. Бо ж ми діти були малі і це все дійсно бачили. Але матір наскільки рано, як кажуть, що то Значить, помолилися зранком, вечором і зранком, і наскільки зранку Бог дає сили для того, щоб процвітати і жити, вирощувати дітей. І тому це все, що було вчора, мати все забувала. І на завтрашній день став кращий, яскравіший, і ми дійсно, як ті маленькі горобчики, да, те, що робила вона, то і ми їй допомагали, і татові теж.
Люба, ось ми згадуємо період, коли була втрачена стабільність, був у багатьох відчай, опустилися руки. Я маю на увазі часи перебудови. Ви як знайшли у собі сили не впасти в відчай, відкрити власну справу? От що допомогло на тому етапі життя?
Ну, дійсно, часи були нелегкі, але в такому, дійсно, завжди, звичайно, ми любимо свою країну і любимо її, якою вона є, і наскільки вдячні Богу, що він завжди з нами, можна так сказати. Тому кожна людині, якщо в житті так щось буває трудно, от дійсно помолишся і попросиш Бога: «От дай мені завтра таку думку, щоб дійсно ти знала, що завтра зробити», наприклад, так. Тому на другий день дійсно ми з чоловіком проснулися і вирішили, що діти були маленькі, от що нам дійсно краще в таку, можна сказати, таку хвилину, і як нам начати своє дійсно сімейне прекрасне життя, щоб ми піднімали дітей і йшли вперед. Тому ми вирішили поїхати в Польщу. Звичайно, від Польщі ми багато взяли хороших таких речей, ну, завжди свого щось нового, завжди спілкування прекрасне з людьми, що нас кругом люблять, бо тому що ми, українці, дійсно хороша нація, і цим треба гордитися. І, звичайно, ми з Польщі, як кажуть, дітей залишили з батьками, але дійсно батькам теж було нелегко, і нам теж, але ми з цього почали, як кажуть, можливо, оцей свій бізнес. І якраз той період часу, можливо, став для нас першим етапом для нашого сімейного бізнесу, розпочинання нашого сімейного бізнесу.
Люба, я без перебільшення скажу, що у вас найкращий вибір посуду в місті. І якісний, і красивий, просто вражаючі речі є. З якими виробниками ви працюєте, звідки привозите таку красу?
Ну, тут можна відповідь теж сказати таку, що як ниточка із Європи, від Польщі тягнеться ця культура дійсно і до нас. Тому європейські виробники, вони є найкращі, і тому що якісний товар роблять. Наприклад, так як чеська Богемія, прекрасний виробник стекляного посуду. Потім Чехія дуже прекрасні є, де виготовляють посуд фарфоровий високої якості. Також англійський фарфор, Як кажуть, на світовому ринку займає третє місце в світі. Ну, Китай теж друге місце в світі займає виробництвом фарфору. Також прекрасно є, ми ще працюємо, і в нас є такий, можна сказати, господарський такий відділ, де у нас виробник, це Швейцарія, фірми Вінзер. Тому я раджу людям завжди користуватись, хай, можливо, колишнішою посудою, як колись в наші часи такі, що були, робили, хай воно стареньке, не гарне, але зато якісне, або купляти дійсно якісний товар.
Да, я бачу, що ви цьому приділяєте максимум уваги, тому що тут просто очі розбігаються від того різноманіття всього, що є у вас.
Ну, дякую. Я кажу, ми завжди їдемо на виставки кожного року, завжди спілкуємося з гарними брендами, з гарними виробниками. І дійсно, все, що робиться на ринку у нас в Україні, ми стараємося, щоб у нас було це в магазині. Ну, можливо, воно не все виставлене, як потрібно, але ми по інтернеті можемо робити замовлення сугубо до клієнта. І, ну, теж хочу сказати і, як кажуть, підкреслити, за те, щоб люди старалися купити дійсно хороший і якісний товар, і раджу собі, кажуть, мати, і людям теж.
Люба, я щоразу, коли заходжу до вас в магазин, ну, серед такої краси я навіть можу інколи і розгубитись. Для наших телеглядачів, ну, така порада і така інформація, що можна придбати у вас в салоні-магазині.
Ну, в нашому магазині, ну, звичайно, ми не можемо мати все на 100%, так? Дійсно, можливо, 10 клієнтів прийде до нас, один чи два будуть незадоволені, ну, можливо, не купив те, що потрібно в магазині. Ось, але завжди ми всіх клієнтів зустрічаємо з гарною усмішкою. І ми не ображаємось, коли нас прийшли в магазин просто подивитись, наприклад. Тому я вас запрошую всіх людей, будь ласка, чи можемо порадимо, підскажемо. Але що в нашому магазині таке от більше, можна сказати, що, ну, найкраще, можливо, ну, звичайно, посуд. Звичайно, посуд якісний, та Люмінарк французького посуду, французької фірми. Потім, я вже повторялася, Богемія, чеське стекло, теж прекрасно ми працюємо з англійською фірмою Ліфард, які досить, досить гарні ексклюзивні речі, які беруть на Італію, їдуть люди в наш подарунок, беруть іменно фарфорові вироби. Тому можливо сказати, що, ну, на процентів 80 ми стараємося клієнтам щось в магазині, що вони придбали. Ну і, звичайно, можна сказати, що також у нас є і речі, які є тільки для повсякденного вжитку, це каструлі прекрасної фірми, повторяю ще раз, Вінзер, потім фірми Силікоман, італійська фірма, яка виробляє силіконові вироби, це 100% силікон, який я теж хочу зауважити і звернути на те, щоб люди купляли дійсно виробника якісно, тому що іменно в силіконових цих виробах теж можуть бути такі моменти, коли ставиш торт в холодильник, печеш, і з нього може бути процентів 10-15, <laughs> це можливо так бути, в торт попадають ті теж неякісні речі. Тому я рахую, що купляти тільки дійсно питатися людей, і ви маєте повне право, щоб люди заходили в мій магазин чи інший магазин, дійсно питалися, з чого, який хто є виробник, і щоб просили сертифікати якості. Бо на сьогоднішній час, мені кажеться, і це так і є, що здоров'я твоєї сім'ї і дійсно і тебе залежить тільки від тебе. Тому молодим хазяйкам і, ну, і старшим, звичайно, людям, щоб берегти свою сім'ю, звичайно, треба знати, що ви їсте, ну і, звичайно, що ви їсте. Ну, звичайно, в нашому магазині ще, звичайно, є такий відділ, де є просто все для інтер'єру вашої оселі, вашої кімнати, вашої кухні. Тому можна в магазині у нас такі речі підібрати, що дійсно, ну, як не смішно, але не може бути дійсно в 5-10 екземплярів на Україну, і з них попадати одна чи дві речі попадають в наш магазин. І за того, що ми дійсно беремо ексклюзив, ми беремо такі речі, щоб не повторялися, і, звичайно, високої, прекрасної і гарної якості.
Люба, от раніше була мода на такі сервізи з візерунками. Згодом стало тільки виключно білий посуд. Що на сьогодні є в моді? От чим найкраще, найсучасніше засервірувати стіл, яким посудом?
Ну, правильно, тому тут можна в такому так сказати, що кожного залежить від характеру теж людини, від характеру її, можна сказати, згуртованості. Ну, це я для того веду, що молодь, наприклад, любить колір такий біло-чорний, більш вони люблять такий, ну, контрастний. Багато хазяйок люблять, щоб був чисто білий колір, класичний. Ось. Але це теж у нас в магазині це все є, але теж у нас може бути прекрасний теж і посуд під інтер'єр, це може бути і в червоному кольорі, і, звичайно, якщо гарні там обої, наприклад, бувають такі з квітами, у нас є посуда і квіти. Тому, так сказати, випадково, що там може бути для когось ексклюзив, що тільки такий модний, такий ні. Ні, це дійсно залежить від людини, який більш підходить, ну, можливо сказати, настрій чи не настрій.
Просто по душі, можливо, їй саме такий посуд, так?
Да, тому, як кажуть, на всякий смак у нас, ми стараємось посуд в Кам'янець-Подільськ привезти.
Люба, ось, ну, окрім того, що ви маєте власну справу, це одна сторона життя, але ви в першу чергу мати, дружина. На чому базуються ваші стосунки в родині?
Стосунки в сім'ї базуються, звичайно, на взаємоповазі, на любові. То я рахую, що 26 років ми з чоловіком прожили. Ми з чоловіком виховали двох прекрасних дітей, дочку Лесю і сина Олександра. І радіємо, і кажуть, щоб в них <laughs> все в житті вийшло, щоб в них все в житті склалося, і щоб вони це все своє життя, дійсно, у них була, так як і ми це все своє життя все приносимо, любов, злагоду, порозуміння в своїх сім'ях.
Тобто діти виховувалися в такій любові і взаєморозумінні.
Так, ми кругом з дітьми їздили, кругом з дітьми віддихали, ми кругом брали дітей з собою, і для нас просто воно не існувало, що як ми приїхали двоє, а двоє нас десь когось залишилися. Тому чоловік мені дуже багато в чому допомагав, не тільки в чому, а дійсно і виховати дітей, і пеленки стирав, як кажуть. Все дійсно як настояща, як правильно, і українська сім'я, так я рахую це.
Люба, я знаю вашу родину, знаю, наскільки ви з чоловіком один про одного дбаєте і дітей в любові виховували. А що в вашому розумінні поняття добра?
Ну, поняття добро, я рахую, що вона присутня повинна бути кожній людині. І коли ти просипаєшся зранку, і ти вже дійсно дякуєш Богові, що ти живеш на цьому прекрасному світі, і ти любиш цей день з першого, як кажу, свого подиху ранішнього. Тому вона повинна бути, ця доброта, на протязі всього дня. І хоч ти і вдома, хоч ти приходиш на роботу, і ти привітно зустрічаєш людей, коли люди в твоєму баченні бачать, можливо, хтось прийшов із настроєм не таким, як потрібно, ну, в магазин чи десь щось так. Це життя, в кожного по-різному це, як кажуть, припливає, але в нашому магазині і в нашій сім'ї завжди, як червоною ниточкою через це життя проходить доброта, любов і взаєморозуміння, і взаємоповага. От я так рахую, що до кожних людей, до кожних старших, молодших, маленьких діточок, теж їх треба поважати. І не то, що ми там старші можемо по-іншому це міркувати, але любити треба з першого дня, поки ти, тобто з першої минути, коли ти проснувся, і коли ти лягаєш спати. От така моя
Весь день прожити з добром і з любов'ю в серці. Це дуже правильно. Можливо, наш світ і є не зовсім досконалий, тому що мало добра на цьому світі. А якби кожен, прокидаючись, уже любив день, який настав, можливо, тоді б нам було краще і легше жити. Усіх гостей програми «Відверта розмова» я завжди запитую, що таке щастя? От особисто, що таке щастя для Любові Карвацької?
Ну, щастя, звісно, як співається в пісні, воно буває різним. Щастя для мене — це, звичайно, це здоров'я сім'ї, здоров'я родини. Ну і велике щастя — це коли ти йдеш на роботу із хорошим настроєм, з хорошим, як кажуть, натхненням, і приходиш додому, тебе чекає щаслива, прекрасна родина.
Люба, я дуже дякую вам, що ви запросили нас до себе в салон-магазин. Я дякую вам за вашу відвертість, за те, що стільки в ваших очах добра, позитиву, таке приємне відношення до кожного. Вам особисто і всій вашій великій, гарній родині я хочу побажати миру, злагоди і любові.
Дякую. Вам теж процвітання в вашій дійсно нелегкій роботі. І щоб наша українська, як кажуть, покоління, наша нація була цвіла і процвітала, і дійсно ми були найкращою в світі, <laughs> коли ми прийдемо в Євросоюз.
Ось патріот, от хто любить свою власну країну. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із мудрою чарівною жінкою, яка, попри свою чарівність, ще дуже любить країну, де живе і працює. Це Любов Кравацька. До побачення. Хай вам щастить!